Ви пройшли пару днів тому назад нашу процедуру. Скажіть, що з нашим майбутнім пацієнтом, ваші відчуття, ваші враження.
Вражень багато і всі вони позитивні. Мені шістдесят два роки. Років п'ятнадцять назад мені вже радили від того варикозу позбутися. Але страх, він перед людиною біжить. Я дуже боялася. І на кінець, на кінець я попала в руки до е, Олега Зіновійовича. Чесно кажучи, я думала, буде гірше. Я так боялася страшенно. І зараз думаю, Боже, скільки страхів було напрасно. Е, золоті руки. М, Абсолютно е, біль е, ну, відчувається як неприємно, коли про- відбувається процедура. Але ж після тої процедури мене сльози покапали, що невже я, невже я це змогла? Невже я перейшла, переступила через свої страхи і болі? Зараз три, троє суток пройшло, три доби. У мене зникло відчуття важкості в ногах. Я вже хожу, вдома по дому все роблю, ніяких, ніяких проблем немає. І, і ну, дай Бог вам здоров'я.
І вам також. Дай Боже всім нам здоров'я і миру. Всього найкраще.
І миру, і миру.
Дякую.